Скаче сито по полях, а корито по лугах, ось за чайником мітла вздовж по вулиці пішла, а за ними слідом з двору мчить бабусенька Федора. Ой-ой-ой, побий вас град, поверніться всі назад. Дітки, ви впізнали цю бабусю? Від бабусі Федори втік весь посуд. А чому ж так сталося? Чому таке лихо її спіткало? Мимо бігла курка сміла і той посуд перестріла. Кут куди, кут куди, звідкіля ви і куди? Посуд їй відповідає. В баби нам життя немає, не любила нас вона, била, била нас вона, запилила, закоптила, занедбала нас вона. Кут кудах, кут кудах, жить було вам просто жах. Дітки, а чи ви знаєте, що таке посуд? Відгадайте загадки. Маленька, кругленька, парцелянова, всі її цілують. Так, чашка. Сама не їм, а всіх годую. Вірно, ложка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала, то борщу, то кашки повна. Так, тарілка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до рота донесе. Виделка. Кришку та два вушка має. Голови не вистачає. Що це? Каструля. Молодці, дітки. Озирніться, скільки цікавих речей нас оточує. Кожна річ має своє призначення. До нас сьогодні завітали гості, дуже корисні, знайомі вам предмети. Я ложка. Мене зробили спеціально для того, щоб їсти рідкі страви. Тримати мене потрібно в правій руці, тому біля тарілки я лежу праворуч. А ще в мене є сестричка, маленька ложечка. Дітки, а як називають маленьку ложечку? Так, чайна. А як її використовують? За допомогою чайної ложечки кладуть у чай цукор та обережно розмішують, щоб цукор розчинився у воді і чай став солодким.
Я виделка. Мене зробили спеціально для других страв. Тримати мене можна і в правій, і в лівій руці. Ставити мене догори зубцями не можна, адже можна поранитися. Які страви їдять виделкою? Гарнір – це картопля, різні каші, макарони, холодні та гарячі закуски, рибні, м'ясні страви, овочі та фрукти. Я ніж. За столом я завжди у парі з виделкою. Я допомагаю їсти м'ясо, яєчню, запіканку. Тримають мене в правій руці. Користуватися мною потрібно дуже обережно. Дітки, а як ви гадаєте, що раніше їла людина? Чим вона їла? Коли людина навчилася добувати вогонь, вона зрозуміла, що плоди, запечені у вогні, смачні, але руками їсти таку їжу було незручно. Вона була дуже гарячою. Хтось догадався наколювати її на паличку. Але люди зауважили, що дуже часто їжа вислизала з палички. Тоді хтось помітив, що на паличці з двома кінчиками їжа утримується краще. Погляньте на знахідки вчених археологів. Але ця паличка-виделка швидко ламалася, адже була виготовлена з дерева та гілок. Минав час. Люди знайшли інші матеріали для виготовлення металевих виделок, але вони швидко нагрівалися. Тоді до них почали виготовляти дерев'яні ручки. Уже згодом навчилися виготовляти виделки з такого металу, що повільно нагрівається. Дітки, а як ви гадаєте, навіщо сучасна виделка має стільки зубців? Погляньте на ці виделки. Ця виделка для м'яса, ця для риби, ця виделка для гарніру, а ця для торту. Дітки, а тепер погляньте, як ми з вами будемо сервірувати стіл до сніданку. Спочатку стелимо на стіл скатертину або серветку. Ставимо серветницю з паперовими серветками. Ставимо тарілочку з хлібом, ставимо блюдце, на блюдце ставимо чашку і кладемо чайну ложечку. Ставимо тарілочку. Біля тарілочки з правої сторони кладемо ніж і ложку, а з лівою – виделку. Погляньте, як гарно у нас вийшло.